Без права на помилку на епіцентр Подоляни чекає вирішальний матч волейбольної суперліги. У Хмельницькому бігом назбирали понад тридцять дев'ять тисяч гривень. Їх спрямують на потреби наших захисників. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, чиї світлини потрапили на сторінки олімпійського календаря. Вітаємо! Приєднуйтесь! Золотий фінал, що близький до розв'язки. Після двох ігор – дві поразки. Волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни» п'ятого та сьомого квітня у рамках фінальної серії чемпіонату України Суперліги не зміг подужати запеклого суперника дніпровського «Прометея». Хоча у другому за ліком поєдинку наші земляки були близькі до перемоги, перевели гру у тайбрейк. Та втримати перевагу гравцям не вдалося.
Загалом наша ціль була битися, битися до останнього, показати свою гру. Ми після двох партій змогли зібратися, трошки нав'язати свою ігру і доказали, що добре граємо, але, на жаль, сьогодні фортуна була не на нашій стороні. Буквально цих пару поінтів зробили сьогоднішній день.
Та у представників городка ще є шанс виправити ситуацію. дванадцятого квітня відбудеться третій фінальний матч. Якщо бізони схилять шалі терезів на свою сторону, вболівальники стануть свідками ще щонайменше одного протистояння. Адже відповідно до регламенту грають команди до трьох перемог. Восьмеро гравців «Епіцентр Подоляни» потрапили до розширеного списку кандидатів до національної збірної команди України з волейболу. Також у когорті хмельничанин, гравець італійської Перуджі Олег Плотницький. Список претендентів оприлюднила Федерація волейболу України. Загалом у лонг-листі тридцять шестеро спортсменів, та він є не кінцевим, йдеться у повідомленні. Список може змінюватись. Нагадаємо, працюватиме зі збірною новий тренерський штаб, очолить його аргентинець Рауль Лосано. Перший збір національної команди відбудеться на Хмельниччині, наступний запланований у Польщі. Там українські волейболісти готуватимуться до початку «Золотої Євроліги». Нагадаємо, минулого ігрового сезону збірна України на старті здобула срібні нагороди. Рекордний гол Поділля та безпрограшна ігрова серія від «Епіцентру». Триває чемпіонат України з футболу. Нагадаємо, після зимової паузи ігри відновилися у березні. Позаду для команд першої ліги три тури. Хмельницьке Поділля жодного разу не поступилося суперникам. У крайньому матчі підопічні Віталія Костишина розписали результативну мирову із Діназом. Зрівняли рахунок подоляни у компенсований арбітром час. До слова, гол новачка команди Максима Куліша став чотириста п'ятдесятим для клубу у першій лізі.
Це футбол, ви розумієте, що є різні матчі, вони були і будуть. Ми з Черніговом два нуль вигравали і втратили перемогу. Тут ми врятували нічю.
На будь-який, скажіть, матч настраємося на перемогу, але ми розуміємо, їдемо до хорошого суперника, який усилився, з яких хороші футболісти, і розуміли, що нам не буде тут легко. Так, хотіли перемогти, були декілька непоганих нас нагод, так же саме в дії назад. Нам потрібно зараз обезопасити себе від зони вилетів і плей-оффів, це перша задача, і тому десь є в нас в діях, я бачу, що футболісти за счет цього десь нервують. Якщо це тягар впаде, ми раніше рішимо цю задачу, якість футболу набагато покращиться.
Зараз хмельничани готуються вдома приймати запорізький «Металург». Поєдинок відбудеться тринадцятого квітня. Нагадаємо, еф ка «Поділля» виступає у першій лізі в групі «Вибування». Інші дві команди з Хмельниччини «Епіцентр» та «Волочиський агробізнес» змагаються за підвищення у класі, виступають у групі «Чемпіонська». Перші цього тижня на виїзді зіграють із «Інгульцем», другі із Полтавою. Місія – відновити баскетбольні конструкції. Федерація баскетболу України підготувала соціальний проєкт з відновлення кілець та сіток у залах та вуличних майданчиках. Заявку на участь у програмі вже подав осередок Федерації у Хмельницькій області.
Володимир Дрябіковський, генеральний секретар еф бе у. Так сталося, що на деяких ігрових майданчиках десятиліттями не проводився ремонт чи оновлення конструкцій. Очевидно, що у період війни не до великих ремонтів. Усі розуміють, що держава не може продовжити важливі проєкти з будівництва нових спорткомплексів, які зупинилися після лютого дві тисячі двадцять другого року. Водночас ми розуміємо, що безліч ігрових майданчиків має застаріле оснащення. На сьогодні ми хочемо бодай оновити кільця та сітки, де це необхідно.
Хмельницький приймав фінальні ігри чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження». У вирішальному турі зійшлися п'ять команд, одна з них – збірна Хмельницької області. Наша творча група зафільмувала крайню гру змагання. Хто переміг, дізнаєтесь із сюжету. Гра збірної Хмельницької області та команди з Полтави закривала фінальний тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга». Його приймав наш обласний центр. За звання чемпіона та призерів старту змагалися п'ять команд. Це гравці дві тисячі одинадцятого року народження. Крім наших земляків та полтавчан, це волейболісти з Кропивницького, Закарпаття та Львівщини. Останню представляла ДЮСШ «Соколяни» на чолі зі спортивною родиною.
Самий основний гравець в команді – це син.
Наш талісман. Дуже задоволений успіхом своєї команди, так як в мене команда дуже ще молода. Половина учасників дванадцятий рік, решта одинадцятий. Ну, фактично ми задачу свою виконали. Хмельниччина дуже сильна команда, ми гідно давали бій.
Єдиним суперником, якого не подужали вихованці ДЮСШ Соколяни у фінальній частині старту, стала збірна Хмельниччини, тож за представниками Львівщини – срібло. А от наші земляки, обігравши усіх візаві, здобули чемпіонство. Зауважимо, що усі матчі закінчилися із рахунком два нуль.
Дякую всім нашій команді, всім, хто підтримував нас. Но ми не залишили шансів ні одному супернику і довели, що ми дійсно чемпіони. Костяк в основному Старокостянтинова, а представник нас один Дунаєвецької дитячо-юнацької спортивної школи, двоє представників Деражнянської і один представник Вінниччини, Жмеринки.
За підсумками ігор визначили символічну збірну чемпіонату. До неї потрапили гравці Хмельниччини. Це Назар Мельник та Ростислав Брезіцький. Ем ві пі змагань Назар Тринчишин.
В цьому році маємо в п'яти вікових категоріях представники Хмельниччини приймають участь в чемпіонаті України «Дитяча ліга». Там, зокрема, дев'ятий, десятий, одинадцятий рік хлопчики і сьомий, сьомий, дев'ятий рік дівчата. Треба подякувати нашим тренерам, треба подякувати нашим батькам, які докладають купу зусиль для того, щоб діти, не дивлячись на війну, отримували якесь задоволення, отримували перезавантаження і приймали участь в цих змаганнях, змаганнях з волейболу, з будь-якого виду спорту.
Хмельниччина дуже потужним дивізіоном представлена в професійному волейболі. Потрібно сказати, що шестеро наших гравців-представників Хмельниччини є в складі збірної команди України. Саме хмельничанин Олег Плотницький є капітаном збірної команди України. Крім того, цього року є проект президента України «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». І там також представлений вид спорту волейбол, тому він стане ще популярніше, ще більше дітей зможе долучитися.
Додамо, що у всіх вікових категоріях, де беруть участь юні волейболісти з Хмельниччини, гравці потрапили до фіналів. Останні відбудуться впродовж квітня-травня. І від класичного волейболу до пляжного. Юні спортсмени з Деражні стали чемпіонами та призерами України серед гравців до п'ятнадцяти років. Вирушили на змагання шість місцевих команд, з них дві потрапили на призовий п'єдестал. Загалом участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу взяли п'ятдесят шість дівочих та юнацьких команд.
Ми молодші за віком, а п'ять команд зайшло в дев'ятку. І маємо також переможців. Кравчук Назар і Бондарчук Володимир стали чемпіонами України серед хлопчиків, а срібними призерами стали Ковальчук Олександра, Шехненко Ліля серед дівчаток. Це дуже приємно було, тому що приймали великі міста Київ, Суми, Одеса і раптом маленька Деражня в призерах.
Наразі волейболісти з Деражні змагаються у чемпіонаті України серед спортсменів до двадцяти одного року. Коуч зізнається, що і у цій віковій категорії сподіваються здобути нагороди.
Офіційно фінішував ігровий сезон двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири у преміум-лізі з футзалу добіг кінця. Його переможці та призери визначились напередодні. Цими ж вихідними винуватці події отримали медалі та кубки. Відзначили кращих і в індивідуальних номінаціях. Ми поспілкувалися із тріумфаторами та організаторами змагання. Далі детальніше. Фінальна серія, що тривала понад двісті хвилин, для визначення чемпіона у найелітнішому дивізіоні преміум-ліги у цьому сезоні знадобилося чотири матчі. Саме стільки разів у фіналі зустрічалися команди «Хелпікс» та «Урбан». Три перемоги, потрібних для здобуття чемпіонства, завоювали гравці «Хелпікса».
За спиною у нас вже є е, статус чемпіонства, і підтверджувати його заздалегідь завжди важко. Але виходимо на гру, робимо свою роботу та виконуємо настановку тренера та справляємося. Так виходить, що завжди перемога, перемога. Не завжди, не завжди задоволення буває, але нам це вдається.
До останнього тривала інтрига у дивізіоні чотири. Футзальні баталії між командами «Ветеран» та еф ка «Адреналін» були ще тривалішими, адже за підсумками серії фінальних ігор загальний підсумок був два два. Тож усе мала вирішити п'ята зустріч на паркеті. Але і вона закінчилася нічиєю. Врешті серія післяматчевих пенальті подарувала глядачам чемпіона. Ним став «Адреналін».
Не дарма ми, напевно, називаємося «Адреналін», а, тому що цей заряд, оці емоції ми віддавалися на майданчику максимально. Я думаю, що це було видно, і хлопці великі молодці, тренерський штаб великі молодці, я всіма ними пишаюся. І думаю, що завдяки своїй самовіддачі і енергії ми заслужили перемогу.
У дивізіоні два кубок переможців отримали гравці «Редміону», третьому – молода команда «Сокіл-два», п'ятому – «Поділля Метис». Усі мають можливість підвищитися у класі, аби у наступному сезоні виступати у вищій за рангом лізі чемпіонату.
Це повноцінний чемпіонат, який тішить глядачів, де насправді дуже хороші якісні команди, п'ять дивізіонів, кубок. І це дійсно таке от справжнє свято спорту. До речі, серед тих і команд, і гравців є дуже багато військових, і учасників бойових дій, є хлопці, які навіть діючі військові приїжджають з виконання завдань, в суботу, неділю грають, а в понеділок, вівторок знов їдуть на виконання завдань. І таких насправді чимало команд. Для нас всіх це можливість дійсно перезавантажитись. Не скажу, що відпочити на полі, але оце такий от активний спосіб життя, він десь, він десь більше, напевно, стимулює ще, ще краще працювати. Ну і це дійсно здоровий спосіб життя.
У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири у преміум-лізі з футзалу взяли участь сто дві команди, це понад тисячу гравців.
Якщо брати статистику станом на сьогодні, то в Порівнюючи кількість населення нашого міста і кількість команд, ми є найкращою на сьогоднішньою лігою з футзалу у всіх регіонах України.
Наразі команда готується до нового сезону чемпіонату Хмельницького з міні-футболу. Старт запланований вісімнадцятого травня. Два колективи з Хмельницького готуються до однієї восьмої фіналу чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги. Протистоятимуть суперникам «Хелпікс» та ем еф ка «Урбан». Перший виступає у статусі чемпіона місцевої преміум-ліги з футзалу, другий як срібний призер старту. За результатами жеребкування «Хелпікс» на виїзді гратиме проти рівненської команди, ем еф ка «Урбан» вдома зустрічатиме представників Тернополя. Усього у другій лізі гратиме майже два десятки колективів. До цього вони були поділені на дві групи – західну та східну конференції. Бігли заради перемоги. Понад тридцять дев'ять тисяч гривень зібрали хмельничани під час благодійного старту, який минулого вікенду відбувся у мікрорайоні Озерна. Взяти участь у заході і задонатити приїхали бігуни й з інших куточків України. Зібрані кошти організатори передадуть на виробництво еф пі ві-дронів. Миттєвості благодійного забігу далі. Локація – територія довкола водойми у мікрорайоні Озерна. Саме вона минулої неділі приймала учасників благодійного забігу «Біжимо заради перемоги». Усього приєдналися майже сто п'ятдесят людей.
Тут присутні люди: Біла Церква, Харків, Одеса, Тернопіль. Так, крім Хмельницького. Я дуже вдячні нашим місцевим клубам, які в нас є в місті Хмельницькому. Це Подільські вовки, Флешран, які підтримують активно всі забіги і заходи, які ми організовуємо. Локація дійсно дуже класна, тому що ти біжиш тут, і в тебе гарне озеро, гарні новобудови перед тобою. Вранці тут ще великий плюс, тому що вранці не так багато людей, які ходять по доріжках. Ми нікому не заважаємо і нам ніхто не заважає. Тому локація дійсно дуже крута.
В останній момент подав заявку на участь у старті двадцятитрирічний Олексій Коваль. Спортсмен каже, не пожалкував, адже тут завоював свою дебютну медаль найвищого гатунку. Хмельничанин першим фінішував на дистанції п'ять кілометрів.
План був пробігти за шістнадцять тридцять. План я вклався. Спеціалізуюсь більше зараз на коротких дистанціях, щоб розвивати швидкість. Така дистанція п'ять кілометрів, тут більше можна, скажімо так, з суперниками позмагатися. Така більш вона змагальна ніби. Мій тренер Рибак Леонід Олександрович, я з ним співпрацюю сім місяців, прийшов влітку і ось завдяки, скажімо так, йому в більшій мірі досяг ось таких результатів.
Також учасники спробували свої сили на дистанції десять кілометрів. Тут найшвидшим став одесит, засновник бігового клубу «Айрон Клаб» Олег Цибін.
Перших метрів, ну, там, планував собі в якомусь темпі бігти, але так, Півкола плитка, півкола трошки так в горку біжимо. Ну так, щось вийшло, щось ні. З горки вийшов бігти, в горку ні. Ставив пробігти в заданому темпі, там три десять на кілометр, але так, траса не для особистих рекордів. Ну так, вийшло гарне тренування в мене.
Мінімальний реєстраційний внесок серед дорослих учасників становив шістсот п'ятдесят гривень. Усі кошти за винятком виготовлення медалей та чіпової системи організатори спрямували на виробництво еф пі ві-дронів. Також охочі могли задонатити у спеціальну скриньку. Загалом під час благодійного забігу вдалося зібрати понад тридцять дев'ять тисяч гривень.
Ми минулому році проводили такий самий забіг. Єдиний, єдине, в чому було зараз в цьому році відмінність, це те, що ми зробили дитячий забіг і дитячу розважальну зону, тобто батьки, які біжать, можуть привезти свою дитину для того, щоб вона відпочила разом. Ми збирали на еф пі ві-дрони, тобто в нас є виробництво, ми передаємо ці гроші на закупку е, обладнання, на закупку матеріалів. Хлопці зберуть ці дрони і ми передаємо їм військовим, про що ми так само будемо оголошувати в соціальних мережах.
Відзначили переможців та призерів в абсолютному заліку та в окремих категоріях чоловіки та жінки. Від партнерів благодійного забігу вони отримали грошові бонуси та подарунки. Змагаються у форматі шість плюс один. У Хмельницькому впродовж місяця за кубок Хмельницького міського голови з футболу боротимуться юні футболісти. Участь у старті беруть юнаки закладів загальної середньої освіти Хмельницької тергромади. Загалом тридцять шкільних колективів – це збірні шостих-десятих класів.
Ми тренувалися десь тиждень, то в спортзалі, то на вулиці, на стадіоні. Більшість вчилися, що роздавати паси, пасуватися, без, або без пасів ніяк нічого не, не буде.
У списку учасників є навчальні заклади, що заявили кілька команд, зокрема ліцей номер один імені Володимира Красицького.
Зараз у нас розвинений футбол в області і в місті, і гравці підбираються, звичайно, ті, хто вже мають досвід гри, тренуються в командах і частних, і Д Ю С Ш, і міні-футбол. Тому кого підбір гарних дітей, ті команди і виступають гарно. У нас майданчик теж гарне поле, і тому на уроках граємо і проводимо свої турніри.
Юні футболісти міряються силами на майданчиках зі штучним покриттям.
Ці змагання можна вважати, що вони досить масштабні. Заявлено тридцять команд, двадцять вісім є з нашої громади, а також заявилися ще е, Корженецький ліцей та військовий ліцей, який вже другий рік поспіль приймає участь в цих змаганнях. Заявку можна включати до вісімнадцяти чоловік, і тобто можна робити протягом гри любі Заміни в любій, в любій кількості.
Ми проводимо змагання на спортивних майданчиках першої початкової школи, мікрорайону Озерна і ліцею номер одинадцять. Там великі поля тридцять на шістдесят метрів. Перші дні показали, що діти активно включилися в змагання. Кожен, кожна команда, кожен заклад старається здобути перемогу. І дійсно ми будемо проводити включно перша декада травня місяця.
У Хмельницькому презентували олімпійський календар. Його розробили представники відділення НОК у Хмельницькій області. На світлинах місцеві спортсмени, які торік відзначилися на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Відкрили рік гравці волейбольного клубу «Епіцентр Подоляни» з Городка. На грудневій сторінці календаря розмістили світлину переможця ігор нескорених військовослужбовця Олександра Маковея. Випустили календар накладом п'ятдесят штук.
В полі зору вони були весь час, я маю на увазі спортсмени, які на міжнародній арені і всеукраїнській відзначилися. І критерій був їхні досягнення. Минулорічні ми брали іменно за основу, і щоб було кілька видів спорту там. В першу чергу це спортивне досягнення, а в друге сама якість фотографії, яку можна було роздрукувати.
Саме остання спроба дала мені перемогу, і я зібрався, і я, як говорив, що ніхто ніколи не бачив, як Макоша програє, і я зібрався, і ніхто не побачив моєї поразки. Я ще був капітан команди, і це було дуже, дуже, так скажем, важлива ця перемога була, щоб дати старт команді, і команда, і команда виступила успішно, ми двадцять п'ять медалей здобули тоді, і я не підвів команду, доказав, що я капітан, і ми гідно представили нашу країну.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з кмітливим песиком. Ролики за його участі вже набирають популярності у соціальних мережах. Далі зрозумійте, чому. Дякуємо, що залишаєтесь із нами разом до перемоги.